Наші предки одружувались малолітніми. Я вам сказав, що це не так, а ви мені в коментарях написали купу з таких зауважень, що от моя прабабуся вийшла заміж в 15, і бабуся в 16, і так далі, і так далі, і так далі. І багато коментарів, що от етнографи кажуть, а це ж науковці, етнографи, вони кажуть, що да, люди одружувались в малолітньому віці. Друзі, я переконаний, що етнографи помиляються. Я працюю з масою, величезною масою метричних книг. Етнографи до цих метричних книг, до самих першоджерел не додістались, не добрались ніколи. Більшість етнографів ні разу не було в архіві. Давайте по-чесному. Вони працюють на базі якихось інших джерел своїх інших колег-етнографів, які колись раніше записали таку хрінь. Я так підозрюю, в мене нема зараз доказів, але я так підозрюю, як це відбулося. Що якийсь етнограф, швидше за все російський, поїхав в російську глубінку, записав там, порахував вік, швидше за все зі слів взагалі людей, і записав оцю хрінь про малолітні шлюби. А інші совєтські етнографи притягнули цю хрінь до нас в Україну і сказали: ну у нас же ж одна імперія, значить ми похожі дуже з братським народом. А ніхіра не похожі, друзі. Не треба путати росіян з українцями. Це два окремих народи з окремими традиціями, самобутністю, мовою і взагалі нас нічого не поєднує. Тому ось те, що приволокли від росіян, до нас не застосовується. Знову ж таки повторюю, що бувають виключення з цього правила, що все ж таки наші предки одружувались після 18 років. Бувають такі виключення, але це саме виключення. І коли ви пишете, що моя прабабуся там одружилась і так далі, то у вас має бути свідоцтво про шлюб або метричний запис про шлюб в копії. І метричний запис про її народження в копії обов'язково. І тільки коли у вас є цих два записа, ви можете порівняти вік нареченої на момент шлюбу і нареченого на момент шлюбу. От тільки тоді ви можете стверджувати, що їхній вік був ось такий малий. Все інше – це хрінь, і це пристосування якихось ваших уявлень і уявлень ваших предків, які зрощені тими самими етнографами, які повірили в ось цю дурницю. І натягнули оцю сову на глобус і розказують, що там моя бабуся там, чи прабабуся одружилася в 16 років. Хоч насправді вона одружилась преспокійно собі в 18 років.